Вітаю на каналі Корисних порад. В цьому відео я покажу, як швидко почистити гранат. Отже, почнемо. Для того, щоб швидко почистити гранат, знадобиться ніж. На моєму гранаті шкірка доволі суха, тому розрізати її ножем складнувато. Спочатку необхідно зробити розрізи у вигляді квадрату навколо верхівки. Будемо вважати, що це верхівка. Потім цей квадрат необхідно зняти та розрізати гранат по ось цим білим плівочкам. Тепер, коли гранат розрізаний, його необхідно розкрити. Далі залишається обережно відділити зернятка від шкірки та плівочок. Дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь, щоб не пропускати нові відео. До зустрічі!